Що вирощували слов'яни? Горох, ріпа, редька, цибуля, часник.
Слов'яни. Проте найголовнішим для слов'ян було хліборобство. Вони сіяли пшеницю, жито, ячмінь, просо. Оброблялася земля тоді дуже важко, адже спочатку треба було відвоювати її в лісу. Робили це так. Передусім шукали відповідну ділянку землі, потім підсікали залізними сокирами дерева і кущі. Ціле літо вони сохли, а наступного року їх спалювали. Важкою бороною попіл змішували із землею, таке рільництво називали підсічним. Із сивої давнини слов'яни знали борництво – збирання меду диких бджіл. Життя в ту пору було дуже важке, неспокійне та сповнене всіляких небезпек. Нашим пращурам не раз доводилося із зброєю орати землю.
До нашого часу дійшов такий переказ. Якось велике візантійське військо підійшло до слов'янського табору та спробувало його оточити. Коли ж грецькі воїни вдерлися туди, то не знайшли жодного слов'янина. Таборяни неначе в небо знялися. Неймовірно здивувавшись, греки пішли собі далі. Слов'яни ж тим часом з очеретиною в роті сиділи під водою, та вони могли по кілька годин перебувати в такій оригінальній схованці. Коли ворог відійшов, то слов'янські свитязі повернули на берег та вночі зненацька напали на грецьке військо.
З тварин слов'яни розводили велику рогату худобу. Кіз, овець, свиней.
Помічниками в слов'янських господарствах були воли та коні. Живучи поміж лісів у краю річок та озер, слов'яни не нехтували тисячолітніми мисливськими і рибальським досвідом. Полювали не лише для того, щоб здобути додаткові харчі, а й заради хутра, чи не найціннішого товару, що його слов'яни збували сусіднім народам.
Слов'яни. З-поміж ремесел особливого розвитку досягли ливарна справа і ковальство. Особливо шанували майстрів-ювелірів. У Подніпров'ї знайдено велику кількість прикрас, виготовлених в унікальній техніці виємчастої емалі.
Розквіт гончарного виробництва припав на наших землях на III-IV століття, на часи черняхівської культури. До тієї пори археологи відносять знахідки близько 50 гончарних майстерень, де виготовляли різноманітний посуд, кухонні горщики та посудини для зберігання припасів, а також миски, глечики, кухлі, келихи, триручні вази. Уся черняхівська кераміка мала особливий сірий від світлого до темного колір та оздоблювалася вишуканими орнаментами і різноманітними зображеннями. Раптовий злет гончарного виробництва був пов'язаний з контактами слов'ян з іншими народами, зокрема вихідцями з римських придунайських провінцій, від яких і було запозичено досконалу технологію. Під час великого переселення народів гончарство занепало. Аж до X-XI століття слов'яни виготовляли ліпний посуд.
Розвиток господарства та економіки давніх слов'ян. На ярмарках продавали різні продукти землеробства, свійських тварин, шкіри, хутра, мед, віск, ремісницькі вироби, рибу. Міжнародний обмін товарами сприяв формуванню міських ринків, створенню промислових і торговельних центрів. Слов'яни торгували за усталеними традиціями, продавали рабів полонених. Для розрахунків переважно використовували монети іноземного походження.
Давні слов'яни, що проживали на території України, поклонялися божествам, пов'язаним з рільництвом і скотарством. Джерела розповідають про верховного бога, бога сонця, Даждьбога. Прикметно, що втіленням сонця було кілька божеств. Так, богом весняного сонця був Ярило, богом зимового сонця – Поривит тощо. До важливих богів належали бог неба – Сварог, бог грому та блискавки – Перун, бог-покровитель худоби, родючості та добробуту – Велес. Поклонялися наші предки духам, лісовикам, водяникам, домовикам тощо. Вірили в надприродну силу русалок, берегинь, вовкулак.